Добрий день, дорогі наші батьки і діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про фразовий конструктор. Фразовий конструктор – це гра для розвитку мовлення. Вона допомагає дітям засвоїти правильний порядок слів у реченні з використанням іменників, прикметників, дієслів. Тобто сьогодні з вами ми за допомогою фразових конструкторів будемо вчитися складати речення. Ну що, розпочинаємо? Ви бачите на малюночку дівчинку. Дівчинка поливає квіти. Я буду задавати вам запитання, що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Хто поливає квіти? Дівчинка поливає квіти. Що поливає дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Квіти які? Червоні, жовті, рожеві. Інший малюночок. Ви бачите, маленький хлопчик грається з, соба... з песиком. Будемо задавати запитання. Що робить хлопчик? Грається. Хто грається? Хлопчик. З ким грається хлопчик? З песиком. Хлопчик який? Маленький. І зараз ми з вами утворимо речення. Маленький хлопчик грається з песиком. Давайте з вами ми порахуємо, скільки ж слів у цьому реченні. Маленький – одне слово, хлопчик – друге слово, грається – третє слово, з песиком – четверте слово. Тобто в цьому реченні чотири слова. Інша картинка. Бабуся читає казку онукам. Що робить бабуся? Читає. Хто читає? Задамо запитання. Бабуся. Що читає бабуся? Казку. Кому читає бабуся? Онукам. І у нас з вами утворилося речення. За допомогою запитань, які ми з вами задавали, у нас утворилося речення. Бабуся читає казку онукам. Слідуючий малюночок. Кіт спить в червоному кріслі. Що робить? Спить. Хто спить? Кіт. На чому спить кіт? На кріслі. Крісло яке? Червоне. І утворилося за допомогою запитань у нас з вами речення. Кіт спить на червоному кріслі.
Що ми бачимо? Ми бачимо акваріум, і в ньому плаває золота рибка. Золота рибка плаває в акваріумі. Що робить? Плаває. Хто плаває? Запитання. Рибка. Де плаває рибка? В акваріумі. Рибка яка? Золота. І утворюється в нас з вами гарне речення: золота рибка плаває в акваріумі. І рибка, і, і це речення складається теж із чотирьох слів. Так, за допомогою фразових конструкторів ми з вами вчимося складати речення. І ще у мене є такі от іншого варіанта фразові конструктори. Бабуся купує. І намальоване в нас печиво, шоколад і олія. І зараз ми з вами будемо складати речення. Бабуся купує печиво, бабуся купує шоколад, бабуся купує олію, бабуся готує риба, каша і кекс. Складаємо речення. Бабуся готує рибу, бабуся готує кашу, бабуся готує кекси. Діти, а що ви замітили? Вірно, у нас з вами змінюється закінчення в слові риба, каша, кекс. Тобто готує рибу, готує кашу, змінюється закінчення в слові. Інший малюночок. Тато шукає пилу, тато шукає викрутку, тато шукає молоток. Мама готує борщ, мама готує салат, мама готує м'ясо. Діти, скажіть мені, будь ласочка, а скільки слів в цьох, цих реченнях, які ми з вами складаємо? Вірно, три. Мама готує борщ. В цьому реченні три слова. Тато дарує автомобіль, тато дарує букет, тато дарує кульки. Хлопчика звати Тарас. Тарас готує кішку, Тарас готує їжака, Тарас готує порося. І остання картинка, яка у нас з вами є, Ми зараз з вами її розглянемо. Дарина малює квітку, Дарина малює панду, Дарина малює будинок, Дарина годує синичку, Дарина годує білочку, Дарина годує цуценя. От, діти, ми з вами тільки що за допомогою фразових конструкторів училися складати речення. Вам сподобалося? До побачення!